І так, на другій нашій зустрічі по фігмі ми будемо робити наступний ось такий рекламний постер або пост, який буде складатися із сітки і основних зображень та кольорів цього зображення. Яким чином я обрала ось ось такі картинки, звідки я їх взяла. Я зайшла в інстаграм-магазин і скачала з каруселі кілька фотографій цієї сумки, і ось тепер вони знаходяться в мене тут. Ось ці п'ять фотографій. Деякі зображення я вирізала у фотошопі і зберегла собі як окремий пі ен джі формат. Я хотіла показати коротенько, як можна скачати будь-яке зображення із інстаграму. Отже, заходимо ми в інстаграм. Я бачу, що тут карусель, бачите, ось тут карусель. Прикладу, мені потрібне зображення з цієї каруселі. Я обираю скопіювати з посиланням. Тепер я заходжу у телеграм-канал і шукаю назву Save as bot. Ось оцей чат. Бачите, ось він скачує. Після цього я вставляю сюди наше посилання, яке я скачала, затискаю стрілочку за кілька секунд, ось ті зображення, які є в цій каруселі. Я можу їх зберігати в хорошій якості. Ось таким чином я зберегла ось ось ці зображення, як ви бачите, вище, і я зараз їх буду використовувати у дизайні. Отже, ми переходимо до фігми і подивимося, яку ми створимо сітку у цьому дизайні. Як зазвичай, починаємо із фрейму і створимо його розміру. Це тисяча вісімдесят на тисяча чотириста сорок. Окей. А давайте ми одразу його зафарбуємо темним кольором. Я цей темний колір зазвичай беру із фотографій, які у нас зроблені. Ось у нас найтемніша сумка, і я, мабуть, звідси візьму цей колір. Далі я подумаю, де в нас буде заголовок. Якщо це буде пост в інстаграмі, я, мабуть, слово оце сумка, і десь воно буде в мене знаходитися тут. А якщо я думаю, що, можливо, цей фрейм буде засвітленький, я, дивіться, заходжу на fill і трішки можу опустити його ось тут, щоб він був максимально темний, але не чорний. Ну і тепер будемо зараз створювати сітку із ректенглів, із квадратів. Затискаю Shift, якщо мені потрібен квадрат, якщо не потрібен квадрат, просто беру ось ці ректенгли і буду зараз малювати. Я хочу, щоб всі відстані між ректенглами дорівнювали двадцять пікселів, і потрібно трішечки піднапрягтися, щоб це все вирівняти. Максимально ось так от збільшую, затискаю Alt і дивлюся двадцять вісім пікселів. Тепер ось так от підтягну, затискаю Alt, двадцять три пікселі, три пікселі підтягую. Ось тут кліт-, кожна клітинка — це один піксель. Дивлюся дев'ятнадцять і дев'ять пікселів. Окей. А зараз я подивлюся наверх, щоб в мене теж було тут дев'ятнадцять і дев'ять. Окей. А єдине, що деколи варто зробити, щоб прямо ось так от максимально, щоб вони були по лінії ось ці пікселі. Зараз я подивлюсь сюди, щоб були теж по лінії. Ось тут доведеться трішки погратися, це займає трохи часу.
Rectangle є один. Зараз ми її трішки ось так от розтягнемо. Здублюємо Alt-Shift, так, щоб він був на одній прямій. І зараз ми зменшимо. Я подивлюся до прикладу, як воно тут виглядає. Десь отак от. І так само нам доведеться це все вирівнювати. А я не буду забирати весь час, як я буду створювати ці прямокутники, адже це дуже просто. Просто вам пройде цей час непомітно, і зараз і ми повернемося, коли вони вже будуть всі готові. Отже, я створила ось таку сітку із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прямокутників і зафарбувала їх відповідним кольором. Тепер мені потрібно тільки їх заповнити. Давайте оберемо якісь картинки, які ми, ми заповнимо ці прямокутники. Перший прямокутничок ми обираємо і знову зробимо крупним планом, обираємо ось цю фігурку і вибираємо ось ось цю філ-заливку. Зараз я знайду цю картиночку. Ось оцю відкрити і заливаємо. Ось, мені потрібно, щоб це було крупніше, тому я обираю кроп і зараз трішки його, цю картинку ось так от збільшу. А, хочу зробити такий ефект, який буде відтворювати ніби перехід від ось такого основного залитого кольору до світлого і посередині ось ця сумка. Ось, мені ось такий варіант подобається. Далі я розміщу внизу сумку, теж обираю Fill, натискаю на Image і обираю із завантажень ту сумку, яка мені більше буде до вподоби. І, мабуть, це буде ось ця. А знову ж обираю кроп, і ми зараз її трішки збільшимо. Окей. І останнє, я тут не буду обирати якусь заливку, я просто оберу оцю дівчину, котру я вирізала. Ось вона вже в мене є вирізана, і її закину сюди. Що цікаво, я зробила, коли от подивитися на кут, я його теж заокруглила нижній кут на десять градусів, зробила так само, щоб він співпадав із прямокутничком. І тепер маємо частково цю дівчину, і ще я її ось здублювала альтом, зменшила десь отак от. І зараз ми її ось так от підріжемо, щоб вона не перетягувала до себе великої уваги, просто була як рівновага в композиції. Ось. І тепер ми бачимо, що ось у нас, вона у нас тут з'явилася у, в кількох форматах. Раз, два, три, чотири. Залишилося нам тільки розмістити якийсь е, текст. Щоб оцей е, темний крупний план сумки не перетягував великої уваги, ми на нього ще накинемо плашку «Легкий догляд». Ми завжди використовуємо контрасти, і за рахунок цих контрастів легко зчитується та інформація, яку ми хочемо передати. Знову ж таки, я, щоб не забирати часу, здублюю ось цей текст, розміщу його на цьому місці, про модель, про колір. Далі я здублюю ось ось цей текст альтом сюди, я здублюю ось цей текст.
І оцю дівчину перекинемо на, на самий верх, щоб вона була у нас з самого верху. І нам потрібно повністю перетягнути текст, який буде поясненням до нашої сумки. Замша натуральна, а тренд сезону, це теж важливо. Я також продублюю інформацію про те, що можна до цієї сумки одразу ж придбати окуляри і кепку. І, звичайно, тут в мене є пояснення. В цілому ще залишилося нам накинути ціну. Ціну ми накидаємо ось тут, де у нас знаходиться сумка, щоб це була така як лейба. А що важливо в такому випадку нам зробити? Вирівняти всі тексти по направляючи. Ось ми витягуємо напрямну і тепер дивимося, що всі ось ці тексти на цій плашці, на цій і на цій ми вирівнюємо по напрямній, щоб вони всі були по одній лінії. Давайте все повирівнюємо. Це дуже важливо, колись у нас, коли у нас ідуть сітки, коли у нас ідуть блоки, їх обов'язково потрібно вирівнювати. Якщо здається, що тут нескладна робота, то це не означає, що ми маємо їх розміщати без, без сітки. І ось всі оці речі до пікселя вирівнюємо. Так, тут ми вирівняли. Так само в горизонталі вирівнюємо всі тексти. За допомогою стрілочки вирівнюємо і дивимося, щоб вони були у нас акуратненькі і рівненькі. І, в принципі, непогано вже виглядає. Нам залишилося зберегти і розмістити для того, щоб ми могли всі свої роботи здати в архів. І ось зберігаємо ми фрейм чотири, фрейм один через експорт. Заходимо в експорт, обираємо JPEG, обираємо кращу якість два ікс і експортуємо. Ці роботи можна здавати в чат, і ці роботи потрібно зберігати для того, щоб їх розмістити в нашу презентацію для архіву. На цьому у мене все. Чекаю на ваші роботи.